Як ви можете знати з наших минулих відео, поруч зі словами об'єм та база має стояти слово трейнери. І це Adidas Supernova Rise. В цій моделі вперше була використана нова брендована піна Dreamstrike Plus. Для додаткової стабільності тут також була використана піна EVA у вигляді каркасу зі стрижнями Support Rods. За саме зчеплення та ресурс тут відповідає повнорозмірна зовнішня підошва Adiwear. Переходимо до верху. Він тут з мультишарової сітки, вона не дуже еластична, але місця в носочній частині, як на мене, вдосталь. Товстий язичок, він не сповзає, знімає додатковий тиск від шнурків, якщо ви їх перетягнули. З горловиною трохи інша ситуація. Тут дуже багато набивки. П'ятковий стакан в міру жорсткий, а устілка за потребу легко виймається. За тестовий період, як я вже казав, встиг набігати 230 км. Мінімальний темп, при якому не доводиться виражено прикладати додаткових зусиль, для мене був 4:20. Тобто для більшості початківців цього має бути достатньо для всіх типів тренувань, крім коротких інтервалів та, можливо, змагань. По верхній межі обмеження не бачу, тапки можна брати і для ходьби. До плюсів можна віднести збалансованість характеристик та використаних технологій, здатність піни швидко відновлюватись після пробіжок, легка вага як для тренера, потенційно великий ресурс, зручні для повсякденного використання та досить стриманий силует, зручно бігати на п'яту. В мінуси потрапляють надлишок набивки в горловині та язичку, відмова від гуми Continental. На мій погляд, вона проявляє себе як міцне, зручне та стабільне взуття, що особливо добре підходить для бігунів, бігаючих з п'яти.